Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої любі друзі, телеглядачі! Я щиро радий знову зустрітися з вами.
Привіт, друзі!
Привіт.
Дівчатка, а ви розповідайте но мені, з чим ви до мене завітали?
Послухай, друже Добрячок, в мене тут до тебе справа.
І в мене теж.
Так, так, слухаю вас, дівчатка, уважно.
Моя мама готує різні страви з капусти.
І моя теж.
Так, ну це, хочу вам сказати, дуже і дуже добре.
І що тут такого доброго? Я її не люблю.
І я.
Кого це ви не любите, дівчата?
Не кого, а що?
Капусту ми не любимо, а мама її готує.
Та, он воно що.
Знаєш що, друже Добрячок, думаю, що багато з наших друзів-глядачів теж не люблять капустяні страви.
Так, так. І що ж ви, дівчатка, хочете почути від мене?
Підскажи нам, як переконати маму, що вона нам не корисна.
Щоб вона її більш ніколи не готувала.
Ой, друзі, навіть не знаю, як вам допомогти. Знаєте чому? Бо насправді капуста дійсно таки дуже корисна і разом з тим дуже необхідна для людини. Капуста – це один з овочів, який доступний для вживання восени та взимку. Адже на території, де ми з вами живемо, зими холодні, і тому цієї пори року на городі не ростуть ніякі овочі чи фрукти. Капуста, що вродила восени, може зберігатися аж до весни, а то й до самого літочка.
Ого, та тільки капуста так може.
Та зовсім ні. Окрім неї, ще багато овочів можуть так само зберігатися.
А які саме?
Та про це ви, друзі, зможете дізнатися, відгадавши загадки.
Ура, загадки!
Загадка для малят.
З неї листя обдирають, її квасять, в борщ кидають, з неї пироги печуть і в салат іще січуть. Що це таке?
Капуста.
Капуста.
Та дійсно це капуста, про яку ми щойно з вами говорили.
А ти ж казав, що є ще якісь овочі.
Та звісно ж є. Ви ж слухайте далі, це ж не остання загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, що це, знаєте?
Буряк.
Буряк.
Та звісно ж це буряк. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька. Вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
Морквину.
Морквину.
Ти молодці, і цю загадку ви відгадали.
А я морквочку люблю.
Я теж. Може, замість капусти можна їсти моркву?
Їсти моркву дійсно дуже добре. Але ж і капусту теж потрібно внести до свого раціону, бо вона має цілющі властивості, про які нам розкаже наш всезнайка лікар не болить.
Привіт, лікарю, не болить.
Привіт, лікарю не болить.
Вітаю, друзі! А ви знаєте, що стародавні греки капусту вважали цілющою рослиною? Її приписували при лікуванні головного болю, а також лікуванні глухоти. А ще вважалося, що капуста допомагає впоратися з безсонням. Капустяний сік використовувався також в косметології, адже він має омолоджувальний ефект.
Чули, дівчатка? Омолоджуючий ефект.
Сік з капусти застосовують як засіб догляду за шкірою. Фахівці стверджують, що в капусті містяться такі речовини, які здатні уповільнити навіть зріст ракової пухлини. Крім цього, багато сортів капусти мають рідкісний вітамін Ю. Цей вітамін запобігає різним захворюванням шлунка та кишечника. Капуста має корисні властивості, які допомагають боротися із зайвою вагою. Сік капусти так само використовується як антимікробний і протизапальний засіб. Його широко застосовують при лікуванні шлунку.
Ого, а це й справді дуже корисний овоч.
А ми й не знали.
Так, друзі, і взагалі відомо ще дуже багато цікавого про капусту.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє, то вгору, то назад, вниз нагинає.
Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають.
Це цікаво знати.
Капусту по праву можна назвати королевою овочів. Давньогрецький математик і філософ Піфагор, він дуже цінував капусту та її лікувальні властивості і займався її вирощуванням. У всьому світі налічується приблизно 100 видів капусти, уявіть собі. Найпоширенішими є білокачанна, пекінська, броколі та цвітна капуста, савойська, брюссельська, кольрабі. Бачите, стільки різних видів капуст. Цвітну капусту Марк Твен називав капустою, яка закінчила коледж. А броколі американці називають капустою з університетською освітою. Цей овоч дуже любить водичку. За день один качан капусти може, так би мовити, випити стільки ж води, скільки і, уявіть собі, дорослий кінь. А от у Японії капусту застосовують не тільки в кулінарії, а деякі вирощують її як декоративну рослину, що прикрашає клумби до самого кінця осені.
То ми щось приготуємо з капусти.
Вже так хочеться поїсти якусь страву з цього корисного овоча.
О, оце мені вже до вподоби, що ви змінили свою думку. Адже страви з капусти, вони не тільки корисні, а й, хочу сказати, і смачні. З капустою, друзі, готують пиріжки, вареники, борщ, салати.
О, ні, пиріжків я робити не вмію.
І вареників.
А ми приготуємо з вами просту і разом з тим дуже корисну страву.
Яку?
А ми приготуємо салат з капустою.
А з якою?
З пекінською капустою.
А ви так можете?
Так, дівчатка, для приготування цього салату нам знадобиться перше – пекінська капусточка, помідорки, цибулька, сіль та олійка. Ви сіль і олійку візьмете потім там на поличці в мене. Або ж можна майонезом домашнього приготування це все заправити. Спочатку потрібно нарізати пекінську капусту, потім помідорки великими шматочками, до речі. А потім почистити та порізати цибульку. Давайте, дівчатка. Бери, Софійка, цибульку, ти бери пекінську капусточку і до праці. Так, тепер перемішайте гарненько, і салат готовий до вживання.
Це все так легко.
Це легко, дійсно легко. Але, окрім всього, це дуже й дуже смачно, дівчатка.
Телеглядачі мої друзі, а ви спробуйте зробити такий смачненький салат. І ще, до речі, а які страви з капустою готують у вас вдома? Напишіть нам або ж навіть намалюйте, листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. А поки наші гості їстимуть салат, ви мерщій на кухню готувати собі щось смачненьке, бо нам вже настав час прощатися. До побачення, друзі!
Побачення, друзі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.